Сироватка-концентрат з полі-альфа-гідрокислотами або бустер для відновлення шкіри. Особливістю полігідрокислот є те, що вони підходять для всіх типів шкіри, на відміну від альфа-гідрокислот, чудово відлущують верхній шар і одночасно відновлюють, захищують, впливають на шкіру м'яко та дбайливо, працюють на поверхні шкіри. Альфа-гідрокислоти проникають в глибинні шари шкіри. Рекомендовано професійними косметологами використовувати вечірні процедури. Після очищення, тонізації 6-8 крапель на лице і досить. І після сироватки наносимо своє зволоження. Використовуємо 2 рази в тиждень. Це дермокосметика, протестована дерматологами для чутливої і схильної до алергії шкіри. Завдяки цілющим інгредієнтам прискорює відлущення, робить тон сяючим, гладеньким, порцелановим, замінює дорогі салонні процедури. Шкіра людини оновлюється кожних 30 днів. Однак з віком процес сповільнюється, і мертві клітини тривалий час залишаються на нашій шкірі, що призводить до тьмяності, шорсткості. За допомогою потужної дії гідрокислот та гліцерину бустер прискорює оновлення, м'яко розчиняє мертві клітини, відновлює шкіру, дарує гладкість і сяяння.